Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї, і сьогодні е, відео буде по режиму Forsaken. Е, бачите ви це від Лорк реала, від його лиця, того що в мене Access Recorder чмо, він не запускає мене. Ну так от, Лорк реал, привітайся.
Всім привіт.
Біс.
Я буду вбивцем <laughs> цього раунду.
От, е, походу є.
Вам спойлер.
Що, якщо у нас, якщо в мене буде злітати запис, я буду завжди кликати Лорк реал.
Да.
Ясно?
І погнали.
Ти, чекай, ти будеш?
Да.
Слухай, давай договоримося.
Нет.
Я, я нуб, я нуб. Мене, мене не можна вбивати.
Я теж. А вже якому раунду?
Що це за...
Ну чому?
Ой, йо, що це? Тихо, тихо, я буду собі стояти, ти мене не видно, ти мене не бачиш, тікай. Хоча, що мені дає е, цей
Ну ти чмо мене просто в спину б'є.
Гост бургер, якийсь бургер е, цей. Господи, короче, забудь, що я хотів сказати. Кстати, посилання на канал Став Боб.
Підожди. О, я ще й попав.
Жорстко Хоч би ти мене ще не побачив. Це схоже, знаєш, на хованки більше.
Ну, по факту.
Ой-ой-ой, я в самому тупому місці.
Мінус один.
Хоч би не я. Будь ласка, не можу вбити. Ще й взагалі далеко. Але я тебе бачу.
Далеко тут? Я знаю, де ти, я тебе бачу.
Да.
Но я не буду до тебе йти, бо тому що в мене є тело.
Реально бачиш?
Да.
Ми... Ну це не чесно, боже.
Ну слухай, хоч до тебе можу прийти.
Як... Ні, отут чувак, може його вбивати, він стоїть за оцією хатою. А де хоч генератор, я ні одного навіть не бачу. Боже, що таке управління здорове зробив?
Почти мінус чел.
Ну, кнопка хоча б знизу можна було зробити. Боже, оцієї якоїсь фігні, я не знаю, як це перекладається.
Так, багато.
Жодного генератора.
Багато челиків. О, які у нас люди в Голлівуді! Які у нас люди на другому поверсі думають, що їх ніхто не побачить. Які це люди?
Ну, будь ласка, мать моя, боже. Ну все, я, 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 я здох, да? А, фіг тобі.
Ну що, шура?
Та біжи сюди. Боже, в мене персонаж не біжить, він чмо.
У мене чело глуши.
А, в мене геть мало.
Так, бо в тебе є стаміна.
Я в курсі. Мене... О, якийсь... О, медик, як взять. А, а, поняв.
Нельзя.
А, ну все, я труп. Що це таке мені ще тут? М- не чесно, Лорк Реал! У мене якась фігня висвітлилась, непонятно, блін.
Так, то то тому, що я на тебе висвітив. То я на тебе.
Але ти, ага, я аптечку юзаю, а воно... Подивіться на нього, я просто я заберу тепер посилання на твій канал і будеш ти без е, дефекту.
Я.
Давай, чувак, укола, давай.
О, тут чел. Ну боже, в мене тупо стаміни нема.
Хі-хі. <laughs> Ну то всі просто, вони просто їм пару ударів нанести, вони здохнуть.
Вот именно. Я тому й не сильно і люблю за вбивцю грати, бо буквально у всіх залишається дуже...
І той чувак до того, в нього сорок три хп.
Коли я граю за вбивцю, у всіх дуже мало хп, но усі живі.
<laughs> Ой, в одного, о, з, з нього тридцять два хп.
Я її люблю, я ідіот.
тридцять, двадцять дев'ять. Блін, у нього двадцять п'ять хп. Давай. Ну, щоб його вбив.
А, ну конечно, він пінгований ще й.
Кому?
Я!
Хм. Тупо.
Боже, я не хочу йти. Біжи, біжи.
Я.
Я слив.
Ой би зараз не я був би.
Ну, конечно, бо... Що ти за, взагалі за щит? Я перший раз бачу. Ладно, дайте мені звик. Ну там. Бро повірив у себе.
І <laughs> втік.
Ладно, я просрав, ну це було очікувано.
Ковар.
Ну, я ж казав, я не буду нормально грати, бо я не знаю, як нормально грати.
Стоп, ти просрав? Ти просрав це? Ти просрав катку? Що? О, жесть. І папа.
Так я тобі кажу, вибери іншого персонажа, там у тебе є inventory, там нажимаєш Survivors і вибирай, у тебе там є Шедулецький, що може вбивцю бити, нуб, ну, за якого ти завжди граєш, і Еліот, який може хилити.
Ну, за скільки нафіг? Чо так дорого? У мене тільки чотириста сорок монет.
А та ти в магазині.
Недорогі, мені треба ще купити. Мені хоча б ще катку надо, щоб ти б розумів.
Так я тобі кажу, у inventory, не у shop, у inventory.
Ну. А, вони ж, а, інвентарі.
Та ти вже не встигнеш.
А, ну пофіг. Короче, в інший раз, боже.
Не ти.
Мені, мені пофіг. Хоч мене... Фух, бо я за цього вограв.
О, здоров! Здоров!
Салам алейкум. А це ти? А я пішов ховатися, мені по барабану.
Да. По цим не ходи, по, по тому фіолетовому не... Я вже вбивцю бачу.
А що? Так.
Ну, конечно, він саме за мною Буде.
А що я не... Той генератор не працює, типу, я хо- не тискаю на нього, але воно по барабану.
Ну як він просто. Чого? Де погнав?
Типу, мало. Боже, таке управління зробили, блін, неудобне. Кнопка бігти удобно, а... О, все, я вже зробив. А от та фігня стріляти, це просто говно якесь.
Фух, я вижив, мабуть. <laughs> Я від нього відірвався вроді.
Хоч він зараз до мене не побіг, бо це ж означає, що я здох.
Дуже надіюсь, що я від нього. Він. Ні, він досі за мною.
Ро. Easy.
Фух, я відірвався все ж таки.
Боже, якщо... Хай він до мене не біжить.
Фух.
Я дуже прошу.
Боже, дайте аптечку.
Нема фіг тобі.
У мене ж шість сім хп.
О. Давай, хоча б ще од- що, що, хоча б одну штучку ще, будь ласка. Хоч би він до мене ще не прийшов.
Причому у мене сто п'ятнадцять хп, а не сто, як у тебе.
Ах ти, софтер. Yes, один генератор готовий.
Аптечка!
Я собі вообще на розслабоні хожу.
Я перший раз на цьому місті. Це що взагалі?
Це я на цій карті? А ні, я на цій карті був вже якось.
Ну, я також був, але це якесь таке місто, я не знаю, я тут.
Ну коли я режим тестував, боже.
Це третя по улюбленості моя карта.
А, т- а тут просто боже. Так, два генератора ми вже. Все.
Якщо що, коли починиш п'ять генераторів, це не означає, що перемога.
А, ск- а їх тільки п'ять є, да, на карті.
Ну да.
Ну, звичайно, вони самі ж світу, блін, знаходяться.
Ні, я, я, я один вже чиню, якщо що.
Ну, це, по- ну, я поки що чекаю, я одного, чувак одного, і ти, виходить, вже одного. Три сход, ще два. Блін, я не бачу вбивці, боже. Мені- Мене це саме страшне, що лякає.
Так, мене також.
А, генератор, я знайшов, я знайшов генератор. А он вбивця, боже, я його вижу.
Хух, він не за мною.
Боже, що це за махач такий? Це якийсь жорсткий махач. О, боже, не сюди, а сюди. Боже, я обожнюю такі головоломки.
Починив.
Вони як побіг. Ще я ще одного.
Боксі колу
Хоч би зараз він до мене.
Я чесно в самій жопі карті, карти просто знаходжуся.
Блін, хто починив до мене? Хтось починив, я собі сижу. О, чи не хоч би він не до мене. <gasps> Він за мною, ну клас, дякую просто. О, от прям ще й стрибать нельзя. Блін, якщо я сейчас здохну, то вже...
Блоксі колу, якщо що, пий. Блоксі кола тебе дуже пришвидшує.
Ну, п'ятдесят два хп. Я нічого не можу взяти. Не блоксі коло є, можу взяти.
Амінь! А, ні, це так. Фух, я думав, це вбивця.
А він за тобою? Він за тобою? Він за тобою? Я його бачу, я його бачу. Він був біля мене, прям він мене. Він, він провтикав мене. Ладно, я прошу. Я пожартував. Ну все, він за мною. Ну все, мені.
Я чел починить.
Я труп.
Біжим! Я просто буду вокруг цього вот бігати.
Хай, хай візьме собі.
Біжи, чувак. Ну, чувак, боже.
Ну вже майже виграли, давай.
Ну, блін, тридцять секунд, він за мною!
Де ти? Давай, я його вб'ю. Бачу.
Ото я! Це що таке?
Відштовхнув. О! О! Він, звісно, що за тобою.
Він що, я труп.
Він таргетер тупий.
Він за мною! Та боже! Жах!
Говно. Тепер сорок секунд.
А чо?
То, що ти здох.
Клас. А, типа, якщо хтось здихає, то що, час продовжується?
Да, так бо я ж тобі казав, що тридцять секунд.
А не можна просто...
А, ще хтось здох.
Я просто, блін.
Боже, ще хвилину виживати.
Просто я дивись тако, я собі стою, чиню генератора. Потім хтось прибіг, і, і генератор якимось чином починився. Просто я побачив його, я стояв за стінкою, він побачив мене, ну як? Він точніше не бачив мене, він просто розвернувся потім, глянув.
Ліпше досить роби. Я думаю, я якщо цьо...
Він біжить за мене.
тут у жопі карти спрячуся, він мене не знайде.
Я в інший раз буду ховатися краще.
Якщо він тепер із цього Шедлецького вб'є, мені амінь.
Вон він за цим чуваком, який біля.
Я з ним буду один на один. Що він того Шедлецького вб'є.
Боже. Я в інший раз буду ховатися. Він, коротше, там, де я здохну, за чуваком ганяється.
Він за чуваком ганяється тепер, блін, амінь.
Да, да, да. Я дивлюсь, дивлюсь, просто.
Там часу багато дається, там, по-моєму, хвилина буде в кінці. Ну ще десять секунд, по ідеї.
Ну, десять секунд, і чувак. А де тут? І чувака провтикав. А, ні, во все. Він мене, він, він, він мене так само знаходив. Біжи, чувак, він там. Фух. Фух, він вижив, він удар йому наніс.
Ура! Перемога!
Повезло, блін.